Сьогодні так символічно, що ми всі зібрались разом із Мариною Філіпенко, FENIX Charity, з організатором цього заходу, для того, щоб зібрати кошти для третьої штурмової. І це найголовніша місія сьогоднішнього вечора.
Дякую, Катерина. Для нас від громадської організації «FENIX Charity» це велика честь наразі робити благодійний захід та аукціон для 3-ї штурмової бригади.
Мене звати Кирило, позивний мій Кірт. Волонтери саме це ті, без них не було б нічого. То Сергію Притулі я зараз отак от в попихах виразив свою подяку. Він побіжав, але, знаєте, він був з нами хоч недовго. Я хочу запросити на цю сцену Арсен Мірзояна. Дякую, друже, що ти свою частинку душі передаєш нашому підрозділу.
Дякую.
Також хотів би запросити друга Гора на сцену. Я тобі щиро дякую від цього підрозділу, від кожного солдата, який завдяки твоїй допомозі має шанс повернутися переможцем додому. Я хочу запросити на сцену друга Олександра Лазаренка. Дякую тобі, друже, за те, що все життя нас підтримував. Я буду стояти і захищати цю країну, поки є хоч одна людина, хоч яка одна свята душа, яку тут треба захищати. Дякую вам, гарного вечора.
І ми починаємо офіційну частину гімном України. Хочеться вручити спеціальну відзнаку, подяку наймолодшої нашої зіроньки, яка за роки війни зібрала більше 14 мільйонів гривень.
Давайте поаплодуємо, друзі.
А зараз запрошуємо на сцену неймовірну народну артистку України Катерину Бужинську та заслуженого артиста Михайло Грицкан.
Добрий вечір, дорогі друзі. Ми від щирого серця вітаємо всіх волонтерів.
Слава Україні! Щастя, здоров'я всім! Радий вас бачити всіх. Бажаю вам здоров'я, перемоги, добра і, звичайно, кохання.
Зима, зима, ти щастя принеси у кожен дім, добра, любові і надію всім, і мирне небо подаруй.
А ми хочемо побажати кожному з вас простого людського щастя, радості і побільше приводів для гарних зустрічей. Марина, дякую тобі, FENIX CHARITY, за запрошення.
Катерина Бужинська, Михайло Грицкан, дякуємо, великий уклін вам!
І зустрінемо Люся Кава, друзі, ваші овації!
Українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Ми будемо розпочинати наш аукціон.
Перший лот, друзі, це буде прапор, офіційний прапор 3-ї окремої штурмової бригади.
Це, скажу, не просто прапор.
2000 доларів.
Продано!
Продано, 3.
Наші меценати, партнери.
Давайте фото зробимо.
Іван Самойлов з донькою.
Отож, бо футболка, на якій написано «Борітесь, поборете». І ззаду також є принт. Стартова ціна, поки що класично рухаємося, $500. $500, 3 продано. Дякую.
Будь ласка, піднімайтесь на сцену. Ну що ж, друзі, цю футболку придбали для свого сина. Саме зараз вони онлайн.
У нас тут трішки збільшилась ціна на 1000 гривень, які задонатив мій син, йому 15 років. Трохи плаче, він хоче потрапити з часом у третю штурмову. Слава Україні!
Подарунок, який точно вразить багатьох. Тому увага, вартість $1000. Хто готовий $1000 за набір із 3 гільз? 1100 раз, 3 кулеметні гільзи. 3 продано! Запрошуємо вас на сцену.
Анжеліка Чорноморець, власниця клініки «Лікамед».
Ми займаємося благодійністю і ми лікуємо дітей та дорослих, постраждавших після початку повномасштабної атаки війни. Ми лікуємо ураження, ми лікуємо рани, шрами, рубці, тобто ми допомагаємо. Тому я сьогодні тут.
Так, дивись, тричі буде. Раз, два, три.
Давайте поаплодуємо і зустрінемо KROPIVA!
Добрий вечір ще раз всім. Зараз заспіваю для вас пісню «Обійми». Обійми і прости, це так важливо. Жити з любов'ю у серці. Я вам всім цього бажаю.
Обійми мене, обійми, обійми мене назавжди, обійми мене і прости, і скажи мені щось, скажи.
Арсен Мірзоян, друзі, ваші овації!
Сам собі пробачив все, сам собі кордон моралі.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито, житі жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Олександр Пашко пішов добровольцем захищати батьківщину і паралельно продовжував вести активну благодійну діяльність. Зустрічаємо Олександр Пашко! І я хочу запросити на цю сцену Сніжану Ляшко, генерального директора та власницю компанії «Гранд Косметик». Вам слово.
Кожен з нас – це волонтер. Я дуже дякую вам за відзнаку. Працюємо і дякую всім.
Красива, успішна бізнес-леді Лілія Олійник. Та нагороди запрошуємо практикуючого психолога, автора книг, статей, зіркового експерта телебачення Олену Рихальську та депутатку Київської міської ради, волонтерку, професорку, лідерку, експерту щастя, чарівну Юлію Ярмоленко. І на цю сцену я хочу запросити CEO компанії Full Set Gaming Івана Самойлова. А я хочу запросити на цю сцену Ольгу Самохвалову. Вона майстер-колорист, яка ще є і психологом, і коли до неї заходиш, просто отримуєш неймовірне відчуття спокою, енергії та красоти. Оля.
Щиро дякую. Слава Україні!
Запрошую бізнесмена, батька чотирьох дивовижних дівчат, мецената і благодійника Сергія Панченка та його неймовірно прекрасну дружину.
Меценат, благодійник Юрій Гордієнко. Слово Юрію.
Доброго вечора, вітаю всіх. Дякую за цю нагороду. Слава Україні! І від себя, и от лица Міжнародної академії захисту прав людини хочу вручить в преддверии праздника Дня волонтера та в преддверии праздника Міжнародного дня захисту прав людини таку почесну відзнаку, Марія, вам.
Я запрошую на сцену керівника юридичної компанії «Магнум» Юлія Ткаченко.
Ваші овації, друзі, давайте поаплодуємо. Неймовірно красива, неймовірно гарна, погляньте. Дякую вам за вашу допомогу, дякую вам за те, що ви робите.
Юлія Ткаченко. І запрошуємо на сцену неймовірну жінку. Жінка, яка творить красу. Неймовірно. Анжеліка Чорноморець.
Дякую. Це не лише моя нагорода, я думаю, що це нагорода і моєї команди, нашої клініки, тому що ми дійсно являємося волонтерами з самого початку війни, і ми робимо цю справу разом з вами.
Дес Барбершоп Дмитро Лазуренко.
Для мене велика честь бути присутнім серед вас, серед видатних людей. І що можу сказати, що рухаємо Україну ми і не зупиняємося, тому що перемога залежить від нас. Слава Україні!
Клінічний психолог, нейропсихолог, інноваційного психолога 2024 року та мій психолог на ніч Тамара Жукова.
Доброго вечора. Дуже дякую за цю відзнаку. Хочу сказати, що сьогодні, будучи тут і бачачи підростаюче покоління, бачачи українські пісні, український дух, можна сказати, що ми незламний народ і ми йдемо з вами до перемоги.
Спеціальну відзнаку отримує Анастасія Ігнатьєва за благодійний проєкт з реконструкції обличчя жертвам війни. Анастасія знаходиться у відрядженні.
Дякую від імені Анастасії, від імені фонду. І ще хочу подякувати Марині за ваше добро, яке ви творите. Нам цього добра саме і не вистачає.
Tom Soda, друзі, ваші овації, давайте поаплодуємо.
Смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Тортик від «Твій вихід в Світ», FENIX Charity. 10 років, Міжнародний день волонтерства.
І я дякую, що багато людей збираються вже вкотре для того, щоб творити це добро. Тому до нових зустрічей, з Днем волонтера, і хай добро завжди повертається в ваші серця, в ваші оселі і в нашу Україну.
ANNA WINGS, давайте її поаплодуємо та зустрічаємо на сцені.
Волонтер року, посвідчення, медаль Анні Атаманової.
Вітаємо вас!